Ну і тоді йдемо до першого запитання. Річна фінансова звітність, хто, як, коли її подає. І я попрошу слайдик позицію контролюючого органу стосовно даного питання. І розглянемо ми це в контексті як і річної фінансової звітності, і річної декларації, яка ось-ось буде здаватися. Кимось буде здаватись до дев'ятого лютого, хтось буде здавати до першого березня. Але ми розглянемо це і в контексті на майбутнє, адже не встигнемо ми завершити рік, як вже ось-ось і дуже скоро будемо завершувати квартал. Оскільки в нас внеслися зміни в податковий кодекс і е, фінансова звітність тепер є невід'ємним обов'язковим додатком декларації з податку на прибуток, то постає питання, отже, як часто і в якій періодичності і хто зобов'язаний подавати її річну чи квартальну.
І за якою формою, правильно?
І за якою формою, звичайно. Е, Саме цікаве є те, що на сайті Де Еф Ес розміщена їхня офіційна думка, яка датована дві тисячі сімнадцятим роком, хоча складається враження, що в принципі таку консультацію могли надати ще у дві тисячі шістнадцятому році, коли були інші правила. Але факт залишається фактом, можливо, її і приберуть, тобто це навіть не лист, це думка. Зокрема, вона у вас виведена на слайдику і звучить вона наступним чином.
Це є позиція контролюючих органів.
Міндоходів це позиція контролюючого органу. Міндоходів в Києві звертає увагу на те, що платники податку на прибуток подають декларацію разом з фінансовою звітністю. І податкова каже, що разом з річною фінансовою звітністю, разом з річною декларацією ми подаємо річну фінансову звітність. Але ті підприємства, платники податку на прибуток, які є малі, тобто які подають скорочену один М або один М С звітність, оскільки вони її, скажімо так, подають баланс і звіт про фінансові результати один М, два М, ну і зрозуміло, що один М С і так далі. Тобто ті, хто є платниками до десяти мільйонів євро дохід, сказано в роз'ясненні, що подають таку фінансову звітність лише як в складі річну, тобто при річній декларації. Так воно чи не так, давайте будемо з вами розглядати. Що нам говорить закон? Як по закону? Отже, давайте зацитуємо. Чинна редакція Податкового кодексу станом на перше січня дві тисячі сімнадцятого року говорить так. Платник податку на прибуток подає разом з відповідною податковою декларацією квартальну або річну фінансову звітність в порядку, передбачену для подання податкової декларації. Отже, квартальну або таки річну. Немає окремо визначення, хто подає квартальну, а хто подає річну, і чи є так, чи і. Тобто є таке або, або ту, або ту. А отже, можемо говорити, що подається і квартальна, і річна. Фінансова звітність згідно е, пункту сорок шість крапка два є додатком до податкової декларації з податку на прибуток, а також є її невід'ємною частиною. Що це для нас означає? Це означає те, що якщо ми такий додаток до податкової декларації не подаємо, Чисто теоретично така податкова декларація може бути визнана як така, яка не подана, і зі всіма наслідками, які можуть бути з цього.
Я ще хочу, я ще хочу додати, що, власне, з першого січня сімнадцятого року до статті сорок восьмої внесли зміну стосовно обов'язкових реквізитів податкової декларації і прописали, що відмітка про наявність додатку, який є обов'язковим, є обов'язковим реквізитом. То, отже, за відсутність навіть цієї відмітки, така декларація подана може втратити статус податкової декларації.
Відміточки, так. Тобто питання навіть не розглядається в тому, чи ми подаємо фінансову звітність, питання швидше навіть розглядається в плані, що відміточку ви не поставите навіть, що подана така фінансова звітність, і це вже може стати наслідком. Ну, але давайте, отже, будемо розглядати таку ситуацію. І, до прикладу, я пропоную навести приклад, який, ну, цілком елементарно може бути. Ми розуміємо, що в нас є стандарт Пе Ес Бе О, в нас є господарський кодекс, який нам регулює, хто є суб'єктом мікропідприємництва, хто є суб'єктом малого підприємництва, хто є іншими, так? Тобто є градація. Виходячи з цієї градації, наші стандарти ен ес бе о один і Пе Ес Бе О двадцять п'ять розказують, які форми звітності оці суб'єкти господарювання мають подавати. Зокрема, ми розуміємо, що в нас суб'єкти мікропідприємництва і суб'єкти малого підприємництва, вони подають або форму один М або один М С, і давайте от я якраз їх якби об'єднаю в одну кучку. Е, в нас суб'єкти спро-, е, мікропідприємництва – це ті, в кого обс-, в кого кількість людей є до десяти найманих осіб, а обсяг доходу за минулий рік склав не більше два мільйони євро по середньорічному курсу ен бе у. Так от, якщо навіть взяти не середньорічний, там двадцять вісім, як нам говорить ен бе у, і крапочка дев'ять, беремо грубо тридцять. тридцять множимо на два мільйони, отже, це є ті підприємства, обсяг яких не перевищує шістдесят мільйонів гривень. Ми розуміємо, що не перевищує, отже, це є спрощена фінансова звітність. Якщо ми говоримо про суб'єктів малого підприємництва, це не перевищує десять мільйонів євро, а отже, це ще більше, це не перевищує триста мільйонів гривень.
Це ще більше.
Так? Це форма один М. Але і ті, і інші, скажімо так, є тими, хто може бути більше, ніж двадцять мільйонів.
А отже,
А отже, це є ті, хто зобов'язаний подавати декларацію з податку на прибуток поквартально. І якщо ми конкретно візьмемо суб'єкта мікропідприємництва, малесеньку фірмочку, шестеро найманих осіб, обсяг доходу, так як ми вже з вами говорили, не більше, ніж два мільйони євро, тобто не більше, ніж шістдесят мільйонів, тобто домовляємося, це буде, наприклад, тридцять мільйонів, то згідно Пе Ес Бе О двадцять п'ять ми мали би річну фінансову звітність складати один раз на рік і один раз на рік її подавати до органів статистики. А отже, так виглядає, що і у податкову ми би мали подавати один раз на рік, тому що нам згідно стандарту, по нашим критеріям, ну, не передбачено подавати поквартальну фінансову звітність. Але згідно податкового кодексу ми є тими, хто декларацію подає раз на квартал. Тоді стоїть питання, то що робити?
Піти всупереч стандарту і догодити податковому кодексу, чи не догоджати податковому кодексу і казати, стандарт нам каже раз на рік, тому ми здаємо декларацію без фінансової звітності. На наступному слайдику, а що скажуть фахівці, я пробувала зобразити так графічно, якимось чином, то все-таки, що ж робити? Ну і от, якщо прокоментувати про тих, про кого ми говорили, тобто тих, кому до тридцяти мільйонів, давайте все-таки зробимо таку градацію, то все-таки хто робить це раз на рік? Отже, юридичні особи, обсяг доходу яких до двадцяти мільйонів, в них декларація річна, а отже і фінансову звітність вони будуть подавати річну. Неприбуткова організація, звіт річний, фінансова звітність річна. Якщо юридична особа, обсяг доходу більше двадцяти мільйонів, отже в неї декларація точно квартальна. Далі, якщо юридична особа більше двадцяти мільйонів і є іншим суб'єктом господарювання, це точно великий суб'єкт, він точно подає поквартально і декларацію, і фінансову звітність. Так от стоїть питання якраз з тими, хто є мікро або малі і мали би подавати чи ні. Якщо говорити, що думка Де Еф Ес – це просто перекалькульована, ну, кальку зробили думку з дві тисячі шістнадцятого року, то виходить, що ви не маєте подавати. Але я би не ризикувала так робити. І е, ймовірний розвиток подій, якщо ви все-таки хочете розуміти, чи подаючи квартальну звітність, ви маєте подати фінансову звітність, яку згідно стандарту ви не маєте подавати, подайте запит, у вас ще є час, і я думаю, податковий орган вам безпосередньо, індивідуально надасть роз'яснення, маєте чи не маєте.
В будь-якому випадку вперше те питання постане за результатами першого кварталу, правда?
Першого кварталу. Тобто в тих, кого хто не подає за квартал, у вас це питання і не постане. В тих, хто подає за квартал, але фінансову звітність згідно Пе Ес Бе О двадцять п'ять має робити раз на рік, у вас оце питання виникне. Тому або ви робите просто фінансову звітність виключно тільки для мети подачі декларації як додаток до тої декларації, ну або якщо ви таки хочете встановити справедливість, то де, де отже та бухгалтерська правда, так, ну подайте запит. В даному випадку збиває з пантелику оця думка податкової в них на сайті. Я вважаю, що вона не є коректна і, ну, таке враження, що її просто заберуть, тому що це навіть не лист, це роз'яснення, новини податкової. Через два-три дні ми можемо їх вже там не побачити і так далі.
Тобто, чи добре я розумію, якщо ми себе відносимо до обережних платників податків і е, якщо відповідаємо критеріям мікро чи малого, але наш обсяг є більше двадцяти мільйонів, декларацію подаємо поквартально, то отже і фінансову звітність бухгалтерська правда рекомендує подавати поквартально.
Так, рекомендую подавати поквартально. Абсолютно вірно.
Я, власне, тут хотіла ще такий момент підсумувати, що якщо взяти фінансову звітність, то у нас є три варіанти, якби три пакети можливих.
Угу.
Та форма, яка називається один ем ес, два ем ес, це та, яка один раз в рік. один ем, два ем – це та форма, яка подається поквартально. І є середні та великі, це ті, які подають Поквартально форму один та два, а за рік п'ять форм, повний пакет.
Повних, повних п'ять.
І для того, щоб, наприклад, по статті п'ятдесят п'ять Господарського кодексу себе віднести до певної категорії мікро, малі чи середні, слід виконувати саме двом критеріям – і по обсягу, і по чисельності. І, до прикладу, якщо ми беремо мікро, це є два мільйони, так, за середньорічним курсом, і кількість найманих осіб до десяти, то, власне, якщо осіб є одинадцять, але в дохід ми вписуємось, то ми вже не мікро.
До десяти. То ми вже малі.
Правильно?
Так, і в тому плані якраз думка податкової ще цікава чим? Цікава, що вона говорить, що коли великі будуть подавати річну податкову декларацію, то і річна фінансова звітність податкова подається повний комплект. Тобто не тільки баланс і звіт про фінансові результати, форма три рух грошових коштів і так далі. Я тут тільки не розумію, для чого це податківцям, тому що це, ну, якби не зовсім до декларації має відношення.
Угу.
Ну, але поки що така думка є.
А дивись, ну це як пакет, пакет, який подається, річна фінзвітність, форми такі.
Ну, як пакет. Але я думаю, до того часу у нас будуть роз'яснення. На е, слайдику у вас є описані штрафні санкції, що може бути та, за неподання такої фінансової звітності. Зрозуміло, що ці штрафи є невеликі, від ста тридцяти шести гривень до двохсот п'ятдесяти п'яти. Але це, якщо ми говоримо по кодексу про адмінправопорушення. Якщо ж говорити про податковому кодексу, оскільки фінансова звітність тепер обов'язковий невід'ємний додаточок, і така декларація може бути прирівняна як до такої, яка не подана, то штрафна санкція сто сімдесят гривень, а наступна тисяча двадцять. Тому, я думаю, напевно, не буде так складно, якщо ви не отримаєте роз'яснення, таки скласти цей баланс до своєї квартальної декларації. Ну, а хто хоче встановити справедливість, прошу запит.
Я ще хочу нагадати, що фінансову звітність річну держреєстратору ми вже не подаємо. Ми не подаємо її з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Угу.